Всім доброго вечора. Сьогодні будемо з вами разом збирати бюджетний брудер. Нам потрібен екструдер, двоєчка, пінопласт і дерев'яні шпажки. Зробимо на бистру руку бюджетне, щоб висидіти наших індичат. Як це все буде, дивимося далі. Отак получився брудер наш. Буде воно держатися для маленьких індичат саме то. Той, хто буде говорити, що з пінопласта не можна, ось дивіться. Ось мої цяпульки. Чудово живуть, все їм гарно, всі здоровенькі, гарненькі. Цяпульки. От такі вони в мене красавчики. Всім гарного дня.